Всім привіт! Е, Сьогодні я вам покажу, як скачувати взламані ігри. Е, Перш ніж е, як почати, ми маємо зайти в Google. Наприклад, вводимо е, скачати, скачати, ну, наприклад, взломану, взломану ігру Том за золотом. Скачать взломану ігру, ігру, ігру або Мой говорящий Том, або Том за золотом. Ну, я буду набирати ігру Том за золотом. Том за золотом. Ось, набираємо. Скачать говорящий Том Бег за золотом мод много денег сто сімдесят чотири вісімсот п'ятдесят на Android русский Play Market. Нажимаємо сюди. І як ми видимо, тут є така вкладочка на зелену скачать. Нажимаємо скачать. Якщо ви, якщо ви хочете скачати говорящий Том Бег за золотом сто сімдесят чотири вісімсот п'ятдесят в оригінал п'ятдесят шість вісімдесят чотири мегабайти, то якщо ви хочете оригінал, скачуєте собі оригінал. Якщо ви хочете мод, скачати мой говорящий Том Бег за золотом, ну то вже не важно, тут ті цифри, я вже читав, мод много денег. Нажимаєте мод много денег. І тут о, пише така синя вкладочка скачать. Нажимаєте на неї. І у вас починається от вгорі скачування. Я покладу на паузу відео, щоб воно, щоб воно ся, щоб ігра ся скачала, і потім ми подивимося. Ну, так, у нас скачалася вже, вже ігра, і вона у мене скачалася. Заходимо в неї і провіряємо. Так, закрить і більше не показувати. От вона у нас скачалася. Перезагружається наша ігра. Треба чуть-чуть заждати. Зараз вона загрузиться і ми почнемо. Вже до половини дійшла і вже почти зараз буде загрузка. Давай.
О, усе. Тут ми вибираємо рік народження. Я виберу, ну, пусть буде, ну, не, не буде дві тисячі шостий. Ось так. Тут ми раз поки що нажимаємо Go. Продовжити гру. І от у нас тут. І от у нас зараз тут появляться гроші. О, видите, скільки у нас грошей? дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісім мільйонів. дев'ятсот дев'яносто дев'ять теж вісім мільйонів. Ну і е, достроїмо хатку нашу Тома. Ми строїли. І можемо далі грати собі спокійно. Тут ми можемо вибирати героїв. Я вам покажу, що всі герої вибрані. О, Анджела. Ну, Анджела раз не вибрана. Цей можеш купити собі. Оці за гроші ся купують супергерої. Цей, це. Хенк теж закритого уровня. Так. Ну, просто треба проходити карту і е, строїти ці, е, достроювати. Якщо ми достроїмо домик, хат, домик Тома, то у нас появиться нова карта. Ну, Анджели. Ну, якщо відео вам понравилося, підписуйтеся на мій канал, не забувайте ставити лайки і коментувати. Всім до зустрічі, всім пока!